31 березня в Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулася унікальна музична подія – триб'ют-концерт, присвячений видатному американському композитору Джорджу Гершвіну. Музиканти провели глядачів вуличками Нью-Йорка, наповненими джазом, класикою та неповторною атмосферою 20-х років минулого століття. Як це було, дивіться далі. Кам'янський музичний коледж знову дарує місту чарівну подорож у світ музики. Цього разу студенти разом із викладачами запросили глядачів у Нью-Йорк, місто, де творив великий Джордж Гершвін. Він об'єднав джаз і класичну музику, створивши неповторний стиль, який вплинув на весь світ. У програмі концерту легендарні композиції «The Man I Love», «Oh Lady Be Good» та «I Love the Rhyme».
Взагалі, проєкт «Вільна музика», він включає в себе різні концертні напрямки, але саме сьогодні буде триб'ют, посвята Джорджу Гершвіну. Великий вклад він не тільки зробив в американську музику, але й в цілому музику всього світу. Ми не вперше вже організуємо заходи такого напрямку, і саме цей проєкт «Вільна музика» зі всіма концертними напрямками. В тому році ми отримали премію, міську премію у галузі культури у проєкті «Інноваційні проєкти». Я дуже дякую за підтримку і адміністрації нашій, за те, що ми можемо сьогодні ще створювати такі творчі проєкти та надихати наших здобувачів.
На сцені об'єдналися три музичні відділи – спів, фортепіано та духовні інструменти. Головну роль у перформансі самого Джорджа Гершвіна виконав викладач коледжу Роман Трофименко. Разом із музикантами він переніс глядачів у минуле, дозволивши їм зазирнути в життя композитора.
Сьогодні на вас чекає не лише концерт, там де музика, а це ще й подорож у часі. Ми задумали, що це буде справжнє театральне дійство, що ми зможемо перенести нашого глядача до кабінету Джорджа Гершвіна, і він сам розкаже вам про все. Такі взагалі процеси, які відбуваються от у нас, коли ми робимо інноваційні такі проєкти, діти сприймають зовсім інакше, аніж навчальну діяльність. І вони насправді надихаються тим, що відбувається щось позанавчальне. Але в той же час, оскільки ми музиканти, то на цьому матеріалі вони навчаються і сценічній витримці, і підготовці продукту, тому що сьогодні ми показуємо не просто концертний виступ, це справжній продукт.
Учасниками заходу стали студенти всіх курсів коледжу, а також учні музичної школи. Готувалися понад місяць, щоб подарувати глядачам справжню магію музики. Кожен номер був ретельно відпрацьований, а всі учасники доклали максимум зусиль, щоб глядачі відчули справжню енергію і натхнення Гершвіна.
Я піаністка, я граю самим вокалістом, і це дуже класна співпраця. Я як сама музика, тобто я даю ритм, даю музику, і Я вважаю, що цей проєкт, він дуже класний в тому плані, що студенти можуть проявити себе дуже гарно в плані навіть акторства, навіть вокалісти, вони можуть показати себе як актори. А от піаністи, які будуть грати, то вони задіяні в цьому. І це дуже класно. Тобто ми студенти, які у нас просто загоряються очі від цього.
Викладачі, батьки та друзі студентів гаряче підтримували артистів. Кожна композиція викликала емоційний відгук у серцях присутніх, адже музика Гершвіна – це музика, яка говорить про життя, любов і мрії.
Чекаю свята. Я викладач акторської майстерності сцен руху. Але мені цікаво подивитися на своїх студентів в іншому складі, в іншому поприщі, як вони вміють рухатися, як вони поводяться на сцені, як співають. Я знаю, що вони чудово співають, що вони ще роблять.
Я очікую від сьогоднішнього як виступу, концерту радість та задоволення. З різних як відділів, циклових комісій треба підтримувати інших студентів також.
Організатори запевняють, це далеко не останній концерт у рамках проєкту «Вільна музика». Попереду ще багато цікавого, адже мистецтво не має меж. Такі концерти не лише популяризують світову музичну спадщину, а й надихають нові покоління музикантів розвиватися та творити.